Всім привіт! А сьогодні цікаве запитання мені загадали, задали з приводу, чи потрібно лікувати молочні зуби. І спершу я подумала, скоріш за все, я вже записувала таку відповідь. Далі я погортала свою стрічку, а вже ж в мене дуже багато різних відео. І воно так все у суміш. І стоматологічні теми, і десь якийсь парк. <laughs> Тобто воно все в одному блозі. Я думаю про те, що, можливо, я маю якось його відділити, зробити якийсь один окремий інший, але все не на часі. Тож, думаю, щонайменше я можу записати вам відео, відповівши дуже скоро і швидко на питання, навіщо нам лікувати дітям молочні зуби і чому то є важливо. А перший пункт, що молочні зуби, вони також мають іннервацію. Те, що люди називають нерв, то є судинно-нервовий пучок. Тож відповідь, чи можуть боліти молочні зуби, можуть. Тому, сказавши дуже швидко, ми не хотіли би завдавати дітям якихось болісних відчуттів та негараздів, тому саме нам необхідно для них полегшити життя. Так? Тобто перший пункт, молочні зуби боліти можуть, ми цього не хочемо. Другий момент – це коли зуби мають якесь ураження, це буде інфекція. І будь-яка інфекція, це дуже легко, якщо сказати, зуби гниють. І якщо вона знаходиться в нас в роті, це те, що ми будемо ковтати із вирогідністю, що з великою ймовірністю, що буде приносити шкоду на інші частини організму. Тому не може такого бути, що гніє рука чи палець, і це ніяк на організм не впливає. Тобто, якщо гниє палець, якщо ви його не виліковуєте, то його треба ампутувати. З зубами воно якось так само. Якщо в людини є довга інфекція, то в неї можуть пошкоджуватися внутрішні органи. Але в дітей компенсаторний механізм, тобто, що людина починає жалітися. От такі квіти гарні, то я зупинюся. Він а, дуже відрізняється від дорослих. Тобто в дорослих більша ймовірність від часу пошкодження до того, що в нього почнуться якісь скарги. В дітей трохи по-іншому, якщо сказати про інші системи та органи. Наприклад, часто а, ушкоджуються нирки.
І до дорослого віку людина взагалі не знає, що в неї якісь проблеми. Якщо це родина, яка постійно ходить на огляди, то вона може сказати. І для досліджень беруть дітей з карієсом, з великими пошкодженнями зубів, великою кількістю пошкоджених зубів, роблять дослідження організму, і це вже закономірний факт. Навіть по зубах, там, якщо, можливо, ви чули, це якісь китайські системи, але вже традиційна медицина також побачила е, великий взаємозв'язок. Якщо зруйновані або ушкоджені певні зуби, то це призводить до кореляції поганих взаємовідносин з певними органами. От. То, тому, не лікуючи якісь зуби, ви наражаєте на небезпеку саме органи або системи організму е, дітей. Чи воно буде а, типу, вистрелить завтра, чи через п'ять років, ви не знаєте. Але те, що ця інфекція не може пройти повз, це точно. Мінімальної шкоди, якої вона може завдати, інфекція від молочного зубу, це те, що вона може пошкоджити постійний зуб, який під ним. Тобто всі ви знаєте, так, що спочатку в дитини є молочні зуби, а десь тут над ними сформовані, вже готові до прорізування постійні зуби. Так от момент, коли йде запалення молочного зубу, ушкоджується нерв, це ми вже сказали, не буде безслідно, безболісно, тобто мало страждань, що буде ушкоджуватися, якщо це вийде за нерв, а ушкодиться частина за зубом. Таким чином людина а, буде мати вплив на постійний зуб. І ця історія, коли в мене вже прорізався зуб і він був чорний, це цілком реальність. Це реалії людей, які не лікують молочні зуби. Інша частина людей скаже, то його ж можна видалити. Навіщо його лікувати? Типу так можна. Але ви розумієте, що якщо в дитини, наприклад, в одинадцять років має замінитися той зуб, це, наприклад, премоляр, а, і людина його втрачає в вісім років, а, дитина, то до зміни зуба ще три роки. І сусідні зуби, вони звужуються, заповнюючи періодично а, цей проміжок. І таким чином людина, вона втрачає місце. Що відбувається з щелепою? Якщо вона не має зубів, <laughs> щелепа, то вона, функціонуючи, не бачить потребу в тому, щоб рости. Тобто людина Яка пошкодила собі якогось зуба, можна сказати, не пошкодила, а втратила час і його не пролікувала, вона просто втрачає це місце. І, як відомо, молочні зуби, вони менші самі по собі, і їх менше в роті. Тобто людина має вирощувати собі щелепу до часу, поки постійний зуб буде підготовлений. Що відбувається, якщо людина втрачає молочний зуб? Вона його втратила, сусідні зуби звузилися, і вони отримали, замість того, щоб рости, щелепа, вона ще зменшилась, розумієте? Тому а, люди, які будуть видаляти молочні ушкоджені зуби, вони сто відсотків, це сто, будуть мати проблеми з прикусом. Це коли або нерівні зуби, або е, недостатнього розміру щелепи, і вони не підлаштовані одна під іншу. Або велика, дуже верхня, або велика, дуже нижня. Тобто щось буде не так, це точно. Тому а, перший момент. Зуби молочні боліти можуть. Друге, нелікований молочний зуб – це інфекція. О, дивіться, в мене навіть тут стяг на фоні. А, третій пункт. Люди, які видаляють молочні зуби, не лікують їх, вони отримують проблеми з неправильним прикусом. Дуже старалася швидко говорити, і переважно мова спілкування в мене англійська, тому я трошки вже думаю про те, щоб переходити на англійську взагалі. Саме для цього, я думаю, можливо, треба переходити і робити новий канал, бо на моєму каналі воно все так змішані і коні, і люди, і парки, і зуби, і переважно більшість моїх відео була російською. Через те я маю багато російськомовних підписників. І також вони мені не заважають вже ж. Але я думаю, можливо, то не варто а, їх тримати, бо вони мені іноді пишуть погані коментарі. Навіщо я пишу то українською мовою, що все ж було і так хорошо, і так понятно. От, але я думаю, що це буде мені гарний тренінг, говорячи англійською, якось до, а, до більш гарної вимови, для того, щоб правильно будувати речення. І таким чином я подумала, що це було б вже ж класно. Тому, можливо, дуже скоро я запишу, записувати почну англійською. <laughs> Але це буде легка англійська, тому я вам обіцяю, що у вас не буде ніяких проблем для того, щоб слухати. Якщо ви трохи а, Трохи до англійської розумієтесь, то вам, я думаю, буде нормально абсолютно. От. І отак. Так що, сподіваюся, відео було корисним. Записую його, так сказати, на ходу. І я йду до озера, бо в мене кожен день я думаю про те, скільки кроків я роблю. <laughs> І сьогодні неділя, це той день, коли я не працюю, і моя активність менша, а я хочу кожен день ходити достатню кількість кроків. Тому всім гарного дня чи вечора, тихої, тихого дня. От. І ось біля такого дуже гарного дерева зупиню свій запис. Па-па. Пишіть ваші питання, якщо ще такі залишились, і я буду рада вам відповідати в коментарях. Па-па!